Як ж там справи з трамвайною підстанцією у Миколаєві?
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Напам'ятаємо, що будівля належить банку, який ухвалив рішення виставити її на аукціон. Це викликало суспільний розголос, а деякі депутати запропонували придбати об'єкт у комунальну власність. Зараз депутати міськради все ж підтримали намір купити історичну будівлю трамвайної підстанції. Деякі ж наголосили, що підстанція є важливим символом для міста, однак її утримання може стати тягарем для бюджету. Деякі ж впевнені, що відмова від купівлі цієї будівлі – це шлях до втрати важливих культурних об'єктів. А деякі вважають, що у разі продажу підстанції на аукціоні місто може її втратити. Приватний власник не обов'язково збереже архітектурну спадщину. Міський голова Сєнкевич зазначив, що обговорення показало загальну підтримку цієї ініціативи, хоча раніше він і казав про недоцільність такої закупівлі. Однак рішення про згоду на купівлю будівлі все ж прийняли. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть у коментарях.